Що таке стрес? Стрес – це відчуття тиску, пригніченості або неспроможності впоратися із проблемою.
Невелика кількість стресу може бути корисною і мотивувати нас досягати цілей, як от складання іспиту чи виступ. Але занадто сильний стрес, особливо коли здається, що ситуація вийшла з-під контролю, може негативно вплинути на наш настрій, фізичне та психічне самопочуття, а також на стосунки.
Що викликає стрес? Діти не завжди переживають стрес так, як дорослі.
Тоді як серед дорослих стрес переважно пов'язаний з роботою, більшість дітей відчувають стрес, коли не можуть впоратися із загрозливими, складними чи болісними ситуаціями.
До них належать негативні думки або почуття до себе, зміни в організмі, наприклад, статеве дозрівання, вимоги школи, іспити та зростання обсягу домашніх завдань, проблеми з однолітками в школі та спілкуванні, великі зміни, такі як переїзд, зміна школи або розлучення батьків, хронічна хвороба, фінансові проблеми в родині або ж смерть близької людини.
Як допомогти дитині впоратися? Ці симптоми часто можуть призводити до ще більшого стресу. Важливо допомогти дитині знайти спосіб впоратися, щоб вона могла діяти відразу, щойно такий стан виник. Як і дорослим, дітям час від часу потрібно нагадувати, бути добрими до себе. Це найважливіший принцип самодопомоги в будь-яких складних невизначених обставинах.
Допоможіть дитині виявити тригери, так звані повторювані ситуації, в яких дитина щоразу відчуває стрес. Відповідайте дитині любов'ю, коли вона переживає будь-який стрес. Будьте зразком для наслідування, для того, щоб дитина в складних, невизначених і стресових обставинах могла, наслідуючи вас, вижити, пережити цей стрес. Сприяйте позитивному мисленню, допомагайте його формувати у дитині. Підтримуйте здорові звички, такі, наприклад, як гігієна сну, здорове харчування, пиття води, руханки, прогулянки, позитивне спілкування з друзями.